Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна на весь світ засіяла. Та зоря різдвяна сяє, дивна, срібно-золота, усім людям сповіщає про народження Христа. Звістка ця у кожну хату завітала добрим святом, раді всі в містах і селах, що Різдво прийшло веселе. З давніх давен у зимові дні приходить до нас у гості велике свято. Тільки-но з'являється на небі перша вечірня зірка, люди вдягають вишиваний одяг, застеляють стіл святковою скатертиною і починається святий вечір. Готують традиційну вечерю. У спеціальній глиняній посудині макітрі подають медово-пшеничну кашу з маком та горіхами, що називається кутею. На покуття під іконами ставлять сніп пшениці, прикрашений стрічками, і називають його дідухом. Дідух вважається символом врожайності. А наступного ранку дівчата та хлопчики веселим гуртом ходять від двору до двору, співають колядки, прославляючи Ісуса, нашу Україну та людей.
З Різдвом Христовим будьте здорові! Ми вам бажаємо злагоди і любові, ясного неба, мирного світу, щастя і здоров'я на многі літа. Я маленька колядниця. У мене чоплі рукавички, коротенька юбочка, винюждячка бубічка.
Коляд, коляд, колядниця, колядуєм, як годиться, щоб господар дав нам сало, чи не мало, торбу,
Цілу
Силу торбу, а не мало.
а не На цукерок дав багато, на колядникам завзято, щоб родзинок дав багато, і ще яблочок смачненьких.
Я дівчинка маленька, спідниченька рябенька, чобітки червоні, будьте зі святом здоров'я.
Зіронька різдвяна вже на небі сяє, Ісусик рождений нас усіх вітає. Нас Різдвяна радість, ми усі співаєм, Боже є дитятко, разом вихваляєм. Нас різдвяна радість, ми усі співаєм, Боже є дитятко, разом вихваляєм. Вже Різдво Христове, як нам не радіти, пригорни до себе, Боже, українські діти. В нас різдвяна радість, ми усі співаєм, Боже є дитятко, разом вихваляєм. Нас різдвяна радість, ми усі співаєм, Боже є дитятко, разом вихваляєм.